Привіт, друзі! Я вітаю вас з міста Щецін. І сьогодні я хочу з вами поділитися оцією красою. Я прийшла ввечері в наш парк Каспровіча, чекала спеціально, аж поки стемніє, щоб показати вам оце неймовірно гарне освітлення, яке, яке от сьогодні зробили. Ви просто подивіться на цю красу. Неймовірно, просто казково освітлені дерева. Ось там фантастичне озеро. Я ніколи не бачила такого гарного озера. Тут якісь інсталяції з квітів кольорових, з кольоровими пелюстками. Ну, ну неймовірна краса. Просто скажу вам, вау, в мене, мені бракує слів, щоб це якось інакше описати. Просто вау. Ось там, подивіться, наш новенький амфітеатр, котрий світиться, його дах світиться ввечері. Так він виглядає ввечері. Я його показувала вдень, як він виглядає в минулому відео. Ну і все довкола теж світиться якимись фантастичними казковими барвами. Сподіваюся, що камера хоча б трошки передає ось цю, цю красу, тому що це дійсно виглядає дуже-дуже гарно.
Як бачите, така світла смуга на небі на північному заході у нас, незважаючи на те, що сонце зайшло вже понад годину тому, а найдовший день в році був понад місяць тому, ще досі трошечки світло.
Друзі, зараз ми підійшли ближче до амфітеатру і хочу його так трошки ближче показати. Ну, дуже гарно. Що тут говорити? Я сподіваюся, що вся оця критика, яка не вщухала впродовж, впродовж будівництва цього амфітеатру, що вона тепер просто дійсно вщухне і всі про це забудуть. Тому що поки цей амфітеатр будували, тут було дуже багато критики на рахунок його зовнішнього вигляду, з чим тільки не порівнювали його дах. І з картопляним чіпсом, і з жіночою прокладкою. Одним словом, було все. Але сподіваюся, що тепер вже от після цього відкриття людям все сподобається.
Ось так виглядає пам'ятник Хелені Майданець. Я про неї розповідала в минулому е, своєму відео. Е, і її іменем названий цей е, амфітеатр. Тут зараз люди фотографуються біля цього пам'ятника.
Перед нами якийсь тунель такий освітлений. Дуже гарно це виглядає. І давайте тут пройдемося. Я думаю, що можна. <laughs> Цікаві відчуття. Друзі, скажіть мені, ви коли-небудь бачили таке озеро? Ось щоби ось так гарно освітили озеро. <laughs> Вау! Почуваюся, як в казці. Це озеро. Внизу вода, вверху освітлення, оці прожектори, котрі відбиваються в воді. Ось тут частина освітлення. Щось неймовірне. І подивіться туди, а подивіться сюди. Щецинські краєвиди. Як вам таке? Друзі, а ще хотіла вам показати ось таку, такий намет, палатку. Якщо ви колись дивилися фільм «Марсіянин» з дві тисячі п'ятнадцятого року, то там на Марсі була база е, така подібна до цього намету.
І е, виявляється, що е, цю базу виготовляла щецинська фірма, фірма Freedomes, е, котра ось такі намети робить. І це намет тої самої фірми, що ви бачили базу на, е, у фільмі «Марсіянин».
Що ж, друзі, я сподіваюся, що камера змогла показати і змогла передати хоча б частину цієї краси, цього чудового освітлення. І сподіваюся, що вам сподобалася ця невеличка, коротка прогулянка цим нічним парком. Якщо так, будь ласка, натисніть лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, натисніть на дзвіночок, так ви точно не пропустите наступні мої відео. Я дякую вам всім за увагу, дякую, що були зі мною, бажаю вам всього хорошого, миру, здоров'я і до швидкої зустрічі, бувайте!